Посилити наше військо має закон про мобілізацію. Цього тижня депутати довго сперечалися над його положеннями, але врешті відправили законопроект на доопрацювання в уряд. Там обіцяють з новим текстом не баритися. Що ж викликає найбільше дискусій? Які норми можуть прибрати, а що залишать? Розбирався Артем Куля.
Ідеальний шторм законопроекту про мобілізацію.
Нам обіцяли на одну дату його видати, потім на іншу, тобто йшли дискусії.
Які з резонансних пунктів скасовуються, а які переглянуть?
Ми хочемо прибрати ТЦК з вулиць.
Ми розібрали ключові норми разом з експертами і розкажемо, на які зміни варто чекати. Питання мобілізації сьогодні актуальне як ніколи. Без заміни бійців, формування резервів та поновлення особового складу шанси протистояти агресору зводяться на нівець. Але відповідальність за непопулярний, проте необхідний крок стала прикладом законодавчого розбрату. Адже останніми тижнями проект закону немов гарячу картоплину перекидають між урядом та Верховною Радою.
Поки вони запрацюють на практиці, це час. А час це втрати для нас, це зайві втрати в Україні, це зайві втрати на війні.
Ще з минулого тижня законопроект розглядали кілька комітетів Верховної Ради. І головний оборонний комітет мав ухвалити фінальне рішення – відправити його на голосування у першому читанні або повернути на доопрацювання. Але анонси змінювалися по кілька разів на день.
Останній тиждень була направлена на те, щоб максимально збалансувати цей законопроект, збалансувати між мотивуючими нормами та примусовими.
Зрештою, на закритій нараді законопроект таки повернули на доопрацювання. Тепер уряд має переробити його, враховуючи напрацьовані комітетами пропозиції. Голова парламентської фракції «Слуги народу» Арахамія повідомив, що такі норми, як призов інвалідів третьої групи, мобілізація транспорту у ФОПів будуть скасовані, а електронні повістки, за його словами, взагалі не можна обговорювати.
Ми хочемо прибрати ТЦК з вулиць. Не має бути продовжено цієї ганебної практики, коли людей хапають на вулицях, закидують в машину, везуть до ТЦК для того, щоб отримати їхні облікові дані. Але, наприклад, якщо ми говоримо про цифровізацію, там немає, на наш погляд, бути повісток через електронну пошту. Ми знаємо, що є багато спаму, і якщо там потрапляє такий лист від ТЦК в спам, людина його не бачить, а потім має нести адміністративну або кримінальну відповідальність, це неправильно.
Але попри досягнуті компроміси, у документі все одно залишалось чимало резонансних положень, які саме та як вони можуть змінитися, зараз розберемо по пунктах.
Одним з контраверсійних пунктів стало внесення ухилянтів до реєстру боржників. Щодо таких осіб пропонувався цілий перелік жорстких обмежень, як то заборона користуватись рухомим та нерухомим майном, керування транспортом, блокування рахунків, відмова у підписанні договорів тощо.
Є стаття 41 Конституції України, яка нам чітко визначає, що кожен має право вільно володіти, користуватися, а також розпоряджатися своєю власністю. Тому що право власності, воно є непорушним навіть в такі складні часи, як зараз. Крім цього, такі обмеження можуть призводити до подальших обмежень в сплаті податків, сплаті комунальних послуг.
Заборонити розпоряджатись майном та власними коштами взагалі може тільки суд, кажуть юристи. До того ж, за деякими з оцінок, такі заходи до ухилянтів можна розцінити як порушення прав людини. Однак, з іншого боку, не можна нехтувати і обов'язками громадянина перед державою.
Якщо громадянин не хоче захищати державу, не хоче захищати її блага і її як і де юре, і де факто, звичайно, що він паралельно сам начебто і відмовляється від послуг держави, тому тут, знаєте, бути з одної сторони красивим, а з другої мудрим, ну не вийде.
Інша резонансна норма – посилення прав ТЦК, а саме дозвіл вносити в реєстри тих, хто з їхньої точки зору ухиляється від служби, що згодом мало призводити до тих самих обмежень. Однак одразу декілька комітетів Верховної Ради заявили, що такі положення сприяють корупційним ризикам. Крім того, розширити повноваження щодо мобілізації планували і органам місцевого самоврядування.
Аргументація Міністерства оборони була в тому, що це, в принципі, повернення до попередньої редакції закону, не та, яка існує зараз і була змінена десь 2 роки тому, але там змінюється одне слово. Якщо раніше було сприяння від органів місцевого самоврядування ТЦК в заходах мобілізації, то зараз організація.
У комітетах побоювались, що примус органів самоврядування забезпечити ТЦК людьми призведе до ще більшої напруги на вулицях. З іншого боку, термін «сприяння мобілізації» по факту ні до чого не зобов'язував, чим нерідко зловживали, кажуть представники військових.
У нас в країні взагалі була проведена реформа, ми ж з вами знаємо, децентралізація, і територіальні громади отримали безліч повноважень і прав. Ну і, звичайно, вони мають отримати і обов'язки, і відповідальність. Зараз війна, зараз кожен має нести відповідальність і зобов'язаний працювати, служити, робити на перемогу.
Натомість боротися з корупційними ризиками мають антикорупційні органи, переконаний Тимочко. Утім, дискусії щодо цих положень, судячи з усього, були одними з найбільш запеклих. Тож яке рішення буде ухвалене, ми зможемо побачити вже у новій версії законопроекту. Військові, які нас боронять з початку повномасштабного вторгнення, безумовно потребують заміни. До сих пір на законодавчому рівні це питання взагалі не порушувалося. І те, що в законопроекті пропонувалося зафіксувати цю норму, це безумовно плюс. З іншого боку, запропонований термін у 36 місяців багато хто назвав задовгим для служби в умовах війни.
Місяців в гарнізоні десь на Закарпатті – це одне, 36 місяців під Бахмутом або під Авдіївкою – це зовсім різні місяці і зовсім різні речі. Тому цю норму 100% треба доповнювати тим, що саме на нулі особа знаходиться. І, наприклад, не 36 місяців, а менше. Або розраховувати як один день за два або за три. Тоді, можливо, ця норма стане остаточно робочою.
На початку тижня у Верховній Раді, окрім основного законопроекту від уряду, зареєстрували ще 4 альтернативних, які серед багатьох інших уточнень пропонували скоротити термін непреривної служби до 2 років, а то й 1,5.
Ці альтернативні там пропозиції від вузьких термінів до якихось фантастичних розмірів оплат – це є популізм, який абсолютно не має ніякого реального підґрунтя, і це можуть робити безвідповідальні політики, які не хочуть брати на себе відповідальність, власне, захист України, а ганяються за якимись політичними рейтингами.
Тож, на думку юристів, у подальшій редакції доречно було б внести уточнення з окремими нормами у випадку участі в бойових діях та служби у тилу. Примітно, що Комітет з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів взагалі закликав підготувати окремий законопроект щодо демобілізації військовослужбовців, вочевидь, щоб не поєднувати це надважливе питання в одному документі з неоднозначними положеннями.
Якщо кожне питання таким чином і таким довгим часом буде врегульовуватися, то питання демобілізації взагалі невідомо коли підніметься та врегулюється. Тому краще, якщо є щось терміново, це окремим законопроектом робити. Ніхто ж не заважає це зробити.
Серед інших сумнівних норм депутати пропонують прибрати і пункт про 20 днів з дати продовження мобілізації. Передбачалося, що за такий термін всі військовозобов'язані мали уточнити свої дані. Крім того, планують навіть скасувати відсрочку чинним народним депутатам, співробітникам Міноборони та правоохоронних органів. Це було вказано у переліку змін, які робоча група Верховної Ради хоче внести до законопроекту.
Не викликає сумнівів, що цей законопроект потрібен.
Але якщо б одразу вийшли з збалансованим законопроектом, я думаю, що б було менше потрясінь, скажімо так, в інформаційному просторі.
Так чи інакше, тепер м'яч на боці уряду. Та схоже, що довго чекати не доведеться. Міністр оборони Умєров повідомив, що новий варіант законопроекту вже готовий.
Наша команда вже підготувала нову редакцію законопроекту з урахуванням усіх пропозицій, погоджених в робочому порядку з депутатами на засіданнях Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Міністр додав, що у Міноборони вже готові виносити його на погодження уряду найближчим часом. Тож далі буде. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.